Новина для ухилянтів-боржників. Як заявляє Мін'юст, вилучати будуть авто, землю, також будинок при штрафу, який набігає в розмірі 160 тисяч гривень, вже зможуть вилучити навіть вашу приватну власність, тобто будівлю, квартиру, там, ну, зрозуміли самі. Список речей, які забороняється забирати у ухилянта. Тримісячний запас їжі, води, палива або грошей. Сільськогосподарський інвентар, домашню худобу, стілець, ліжко, релігійне майно, посуд, постільна білизна, одяг, взуття, засоби гігієни, ліки та медичні засоби, призи та держнагороди, які нафіг не надо. На сім'ю повинен бути один комп'ютер, телевізор, холодильник, стіл і шафа. Тобто, як тільки добігає штраф 160 тисяч гривень, у вас забирають, це заявив Мін'юст. Хто там не вірить, хто думає, що це такого не буде, це заявляє сам Мін'юст, тому слід цьому всьому вірити і розуміти, що буде далі. Ось такі справи, друзі. Коментуйте, як вам така новина від наших слуг народу, і підписуйтесь на канал, поширюйте це відео обов'язково.